Вітаю! Я Іра Плотнікова. Це блог про сучасний танець, освіту в ньому і життя, буття хореографки. Не так. Нащо? Ага, та що забула слово? Фух, Іра, час у відпустку. Сьогодні поговоримо про те, що найбільше заважає танцівнику розвиватися, або які фактори можуть зупинити нашу професійну діяльність. Я виділяю в цій темі чотири основні проблеми: психологічний аспект, фізичний аспект, замкнута діяльність і відсутність довгострокового плану. Перше – психологічний аспект. Перший підпункт – це відсутність підтримки, в тому числі інформаційної. Якщо бувають такі моменти, де ви ловите відчуття, що ви не знаєте, яким має бути ваш наступний крок, і не до кінця розумієте, які конкретні дії можуть вивести вас до подальшого розвитку і реалізації, то, напевно, цей пункт саме про вас. Порада від мене – доєднуйтесь до ком'юніті. Наразі існує багато телеграм-каналів, асоціацій, платформ сучасного танцю, на яких відкрито діляться інформацією, пропозиціями, аудішенами. Спілкуйтесь, задавайте питання і не цурайтесь цього. Також у спілкуванні через досвід колег або досвід наших викладачів ми можемо надихнутися і зрозуміти так, що шлях може бути непростим, але варто його подолати і нам під силу його подолати. Друге – порівняння себе з іншими. Я працюю з підлітками і знаю, що ця проблема досить актуальна. Хочу сказати, що все, що транслюється в соцмережах, звісно, відретушовано і красиво. Інколи така відкритість, щирість і прям така відвертість, яка певним чином підкріплює подальший успіх, але ми маємо розуміти, що інша людина – це інший шлях. Нікому із нас не готується однакова доля. До того ж, задайте собі питання, чи ви хочете врешті бути цією людиною, чи хочете реалізувати власне професійне життя? Думаю, друге. Третій підпункт. Відсутність різносторонньої діяльності і такий певний сором і страх спробувати щось нове. Жодна людина не народжується з досвідом. Всі ми проходимо через знайомства, спроби і обов'язково помилки. Не забуваємо про це. До того ж, задля того, щоб розширити свою харчову тарілку, нам треба спробувати щось нове.
Бо візуальна картинка від реального наповнення максимально відрізняється. Із власного досвіду можу сказати, що я на початку професійної діяльності була абсолютно впевнена, що я ніколи не буду працювати з дітьми. І відмовлялась. Потім так сталося в житті, що я спробувала, і тепер я просто не уявляю, як би склалася моя професійна діяльність, якщо б я не працювала з дітьми, і в тому числі з підлітками, бо я дуже люблю цей контакт і багато натхнення черпаю саме з нашого спілкування і спільної творчості. Можна в Ч Б. Діти, я вас люблю. Друга велика тема – фізичний аспект. Ера відбору танцівників за фізичними даними офіційно оголошую закритою. Перед вами сидить людина, у якої ноль фізичних даних, але я врешті задоволена своєю кар'єрою, я люблю свою професію і ні на що її не хочу міняти. То що ж нам може завадити? Перший підпункт – відсутність систематичної роботи з тілом. Це про відсутність структурованої роботи, рутинної, яка необхідна нашому тілу, яке є головним інструментом у танцювальній діяльності. Це урок, це якісь техніки рекавері, які допомагають тілу працювати збалансовано, допустимо, пілатес, і якісь допоміжні практики, можливо, це бодіворк або масажі, а також відсутність якихось предметів, які продовжують розвивати наше тіло, продовжують розвивати його сензитивність, інтелект, його словниковий запас, можливості. Будь-який професійний танцівник розкаже вам про його тиждень, який абсолютно точно складається з чіткого графіку, в якому існують практики, які допомагають підтримувати тіло і продовжувати з ним працювати. Другий підпункт – травми і така певна прокрастинація роботи з травмами. Насправді, червоний прапорець у діяльності танцівника – це гострий біль при русі. Його не має бути ані під час виконання вправи, тренажу, ані під час просто вільного часу. За присутності якихось неприємних відчуттів у тілі зверніться до лікаря. Притримуйтесь вказівок від спеціалістів і дбайте про себе. Третій підпункт – це мій, мій власний біль, це відсутність балансу між роботою і відпочинком.
Я вже доросла людина і насправді досі з позиції якогось домінування точки відпустки ставлю собі як обов'язкові. І ще не навчилася робити це просто за потреби і легко, а досі притримуюся чіткого планування. Іра, час у відпустку. Насправді, можливо, складається таке враження, що безкінечний overworking приведе нас до реалізації і успіху, але наша нервова система не може витримати повного, тотального підключення тільки до професійної діяльності, бо ми займаємося танцем, це означає, що ми дотичні до творчості, ми маємо отримувати натхнення і досліджувати світ навколо, а світ навколо не існує в стінах залу. Це досвід, емоції, події, які ви закарбуєте в своєму серці, і в подальшому саме через такі нюанси можна доносити глядачу щось важливе. Четвертий, простий і складний одночасно підпункт – це здоров'я. Порада. Щорічний чекап, слідкувати за дефіцитами, навчити себе носити таблетницю з необхідним графіком вітамінів, збалансоване харчування і повноцінний, чудовий, міцний, відновлюючий сон. А ще це насправді дуже важливо. Хороші емоції, хороші події, там, де ви відчуваєте радість і смієтесь від душі, споглядаєте танець зі сцени і мрієте в цей момент, надихаєтесь, дивитесь картину і вже проєцируєте, як колись ви поставите виставу для ен де те з сценографією від цього художника. Третій пункт – замкнута діяльність. Нас сильно демотивує постійне повторення. Максимально важливо навіть в рутинній діяльності знаходити інструменти для того, щоб зловити інсайт. Це може бути зміна тренажу, це може бути можливість доєднатися до класів онлайн роял-балету і просто тиждень попрацювати з зовсім іншим матеріалом. А через новий досвід можна по-новому подивитися на власну діяльність. Просто інший ракурс, інша точка, інші відчуття, і це вже наче новий ти. Другий підпункт, про який багато пишеться, це відсутність натхнення.
Якщо наш рутинний день побудований тільки на тому, що ми встаємо зранку, швидко повторюємо ритуали, біжимо в зал і далі проводимо в тому самому залі сім-вісім годин і просто вимотуємо власний мозок і тіло тим, що ми намагаємося просто вичавити з себе якесь нове рішення, та я думаю, що ні у кого так нічого не виходить. Задля нових ідей нам потрібні враження. Насправді інтернет – це величезний водоспад натхнення. І якщо за умови ми усвідомлено користуємося ним, то там є безліч вистав, онлайн-навчання, є афіші подій, існує багато каналів, до яких можна доєднатися і послухати інтерв'ю людей, які вас надихають. Натхнення – це є неконтрольована стихія, але саме від нас і наших рішень і дій залежить, чи ми його підживлюємо в собі. Наступний підпункт – відсутність колаборацій і експериментів. Зовсім нещодавно розмовляла з молодою танцівницею, і ми планували, з чого має складатися сі ві танцівника задля того, щоб при перегляді його подальший наш роботодавець зацікавився. Ми не можемо записувати в резюме, що ми приймали участь, не знаю, World of Dance і в двадцять четвертому році, і в двадцять п'ятому, і в двадцять сьомому, і в тридцять другому. Наша, наша задача для дійсно такого заглибленого розвитку професії створювати і шукати можливості для різностороннього розвитку. Це робота як сольна, так і в дуо, так і з групою. Це робота не тільки з мініатюрами, а з сюїтами і виставами. Це е, класні освітні програми, резиденції, які зараз створюють для молодих танцівників шалені умови. Ти подаєш заявку, прикріпляєш туди своє відео, вони надають тобі простір, гроші для життя, репетиційний період, допомагають відзняти роботу і бах, ти маєш вже власну виставу, яку ти можеш в подальшому просувати для фестивалей і просто якихось показів. Четвертий пункт – відсутність довгострокового плану. Напевно, на це дуже впливає попередній пункт замкнута діяльність, бо, перебуваючи в однаковій рутині, у нас немає часу і можливості наче звільнитися з цієї коробочки і подивитися в перспективу. Тож, перший підпункт – це пріоритети.
Я розумію, як складно від'єднатися від того, що в тебе добре виходить, і спробувати себе в незручних моментах, але поки ми не спробуємо, ми не дізнаємося, що у нас є і інші сильні сторони, і це абсолютно точно. В пріоритет ми маємо ставити власний розвиток і дієві сходинки для побудови кар'єри, яка приведе нас до того, що професія стане ресурсом, який забезпечує наше життя саме таке, як ми хочемо. Другий підпункт – тайм-менеджмент. До речі, цей рік в мене пройшов під лозунгом «Відмова». Це для мене дуже новий досвід, але я зрозуміла, скільки він корисного приніс для мене і для моєї реалізації. То тайм-менеджмент. Сміливо відмовляйтесь від проєктів, які вам не цікаві. Не бійтесь казати «ні», пропонувати власні умови і задавати додаткові питання. Уточнюйте, як буде проходити процес роботи і яких результатів або які плани має хореограф, роботодавець або людина, яка пропонує вам співпрацю. Четверте. Відслідковування цілей. Не дивлячись на те, що ми інколи романтизуємо і малюємо собі якісь майже недосяжні цілі, інколи важливо подивитися реально на речі, порівняти їх з тим світом і правилами, які наразі існують в полі сучасного танцю, і визначити для себе якісь нові пріоритети і цілі, яких можна досягнути в ті строки, які для вас є доречними. Висновки. То що ж насправді заважає танцівнику розвиватись? Я думаю, безкінечний забіг. Це прекрасна професія, яка на своєму шляху готує для нас різні періоди. Інколи складно перейти від періоду до періоду, бо він вимагає від нас трансформації. Але не забуваємо, що трансформація розвиває нас. Я, чесно, із захопленням інколи дивлюсь назад, і коли я розумію, скільки всього в мене вийшло спробувати за життя в професії і скільки всього вийшло реалізувати, я Кайфую. Але в моменті були складнощі. Не все я приймала легко. Сподіваюся, що ще дуже багато чого попереду. Мені буде приємно, якщо ви поставите лайк, підпишетесь, увімкніть цей дзвіночок, залиште коментар, я обов'язково почитаю і відповім. До зустрічі!